Lexus R X триста п'ятдесят в роботі в нас побував на дооснащенні системою триста шістдесят, це чотири камери по периметру. У нас нещодавно був такий в роботі, ми ставили універсальні камери, але ось наразі показую, е, в нас доступні модельні камери. Це в нас передня решітка, спеціально зроблена така от рамочка, яка максимально ідентична оригіналу. Накладочки на дзеркала у нас також модельні, замінюються оригінальні з спеціальними такими місцями під камери. Задня камера використовується кріплення оригінальне. Ну а тепер покажу, як це все працює на штатному рідному дисплеї. Отож, маємо оригінальне меню Lexus, включаємо задній хід, автоматично включається задня камера на більшій площині дисплея. Зліва в нас іконка триста шістдесят, яка показує всі перешкоди. Активні паркувальні лінії вказують виворіт керма. Включаємо драйв і можемо рухатись вперед. За заданим проміжком часу зображення пропаде і включиться оригінальне те, що було до цього. Якщо був CarPlay, то CarPlay. Під'їжджаємо до якоїсь перешкоди, автомобіль оснащений паркувальним радаром. Віримо в нього. Оп, запрацював, запрацював парктронік і активувала система триста шістдесят. Є функція три D, де ми можемо ось так покрутити автомобіль довкола, подивитися, де в нас є перешкоди. Плюс в нас ця система працює як відеореєстратор, відбувається постійний запис з всіх чотирьох камер. Такі системи ми встановлюємо на практично будь-який сучасний автомобіль, не тільки на Lexus, а також можемо встановити в будь-якому обласному центрі України.